Вечная память тем героям, которые сложили свои жизни, защищая Родину, семью, свою историю, свою нацию, землю своих предков. Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине!
Вони називають себе бригадою революційного угару та творчого опору імені Орнели Муті. Пропагують здоровий спосіб життя та усіляко підтримують Україну. Для когось вони легендарний екс-Ляпіс Трубецкой, а хтось їх знає як свіжого Brutto. Проте у будь-якому випадку армія фанатів у гурту не зменшилася, а навіть навпаки.
Цей гурт для нас відкриває нинішню молодь, яка
За здоровий спосіб життя.
Схильна до такого драйву, емоцій. Тільки тут ми можемо відірватися по повній.
Я дуже люблю цю групу, дуже люблю Ляпіса Трубецького. Це продовження їхньої минулої групи. Чекаю неймовірних вражень і... Brutto!
Новый коллектив с новым направлением, да, с новым, скажем, посылом. Тут не только как бы молодежь, тут, наверное, посыл как бы идет всему человечеству, скажем, вот, и мне нравится как бы эта группа. То, что они изменились, кардинально изменились, как внешне, так и, в принципе, как бы с несением какой-то мысли.
Це екс-Ляпіс все-таки, тому що декілька людей є зі старого колективу, і тим паче досить велика кількість пісень також осталася з саме Ляпіса Трубецького.
У Хмельницькому білоруський панк-рок-гурт презентував свій перший альбом «Андердог». Щоправда, звучали пісні і легендарного Ляпіса. У рамках творчого туру білоруси відіграють концерти майже у всіх куточках України та близького зарубіжжя. А ось до сусідньої Росії Brutto їхати навідріз відмовляється.
Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Свобода Украины – это свобода нашей родной Беларуси. Поэтому мы братья.
Вони відмовились від всіх концертів у Росії, а це досить таки великий ринок. Тому ми будемо їм допомагати всіляко в Україні, і чим більше концертів в них буде, тим краще буде для нас і для них.
Вони драйвові, вони запальні, а головне, вони справжні. Концерт гурту «Brutto» у Хмельницькому перевершив усі сподівання фанатів. І зовсім не важливо, чи то легендарний екс-Ляпіс Трубецкой, чи новий «Brutto». Головне, що ці хлопці заряджають позитивною енергією та вселяють віру у краще майбутнє.
Позитивний настрій, так весело, можна передати, атмосфера незабутня, пісні гарні, дружні стосунки народів, підтримка завжди переповнює. Всі якби в гарному настрої, було якби не передати саму атмосферу. Дуже, дуже було все класно.
Чтобы они развивались и развивались, несли спорт в массы, потому что они действительно сейчас несут физкультуру, да, скажем, драйв, позитив, скажем, несломленность духа, да, скажем, вот, и вот этот вот напор, скажем, хотя, в принципе, им могут позавидовать, наверное, даже многие молодые люди.
Успіхів у їхньої творчості, натхнення та нових вершин.
Натхнення побільше, побільше здоров'я, Що ще побажати? Творчості, звичайно, і бути таким незламним, які вони є. Вони патріоти, хоча вони самі білоруси, але дійсно, ну, на мою думку, їм потрібно, Сергій Михалок подав заяву на громадянство України. Я думаю, що слід задовольнити цю потребу, адже це, на мою думку, це корінний українець. Я думаю, його в будь-якому місті будуть приймати, чи то буде Донецьк, чи то буде Львів, чи Київ, чи Одеса, неважливо. Він, на мою думку, він заслуговує того, щоб бути саме українцем.